дев'яносто дев'ять відсотків всього інтернету проходять через ці кабелі. І так, вони розташовані на дні океану. Загалом у світі прокладено понад п'ятсот п'ятдесят оптоволоконних кабелів. Ось ви їх усі бачите на карті. І вони передають дані майже зі швидкістю світла. Кожен з цих кабелів складається з неймовірно тонких волокон, завтовшки менше людського волосся. І щоб не було жодних перешкод або щоб акула випадково не прокусила кабель, а таке можливо, вони мають величезний шар ізоляції та захисту. Але як ці кабелі потрапляють на дно? Їх що, просто скидують з корабля? Взагалі так і відбувається. Щоб прокласти кабель, їх спускають із корабля дуже повільно, протягом кількох місяців, щоб випадково людина або човен поблизу берега не зашкодили кабелю. Спеціальний пристрій риє шлях і закопує їх під пісок. Загалом підводні кабелі використовуються досить давно. Перший трансатлантичний кабель було прокладено аж у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, коли королева Вікторія відправила телеграфне повідомлення президенту С Ш А Б'юкенену. До речі, тоді повідомлення тривало вісімнадцять хвилин, начебто довго, але це було набагато швидше.